В музеї зберігаються метрики.
Щас, щас, щас. Е, до, доповнення, да?
Да,
Те, те, що ми розказували біля стенду, тепер іде доповнення. Ану, будь ласка, Петрович.
Е, В історичному музеї зберігаються ме- метричні книги, метрики е, Успінь, е, церкви Успіння Пресвятої Богородиці, е, де указано, хто родився, коли, е, сочета, е, записки родившихся, браком сочетавшихся, умерших на тисяча вісімсот вісімдесятий, вісімдесят сьомий, вісімдесят дев'ятий, тисяча вісімсот дев'яності роки. Тут йде м, е, ряд років, е, де написано, хто, коли, імена, е, все розписано. Е, Ну, зараз зроблено деякі листочки, ви можете е, е, подивитися, е, ро- ро- роздивитися
Ага, ага, да, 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 да. А ну, ну, ні, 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 так, щоб, щоб трошки читабельно було.
метричні книги. Е, От.
Ага, метрична книга, видно, добре, добре, добре.
От, ви бачите, це все.
А, це ж копія, да, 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 да.
Це копії, але вони є в електронному виді, якщо потрібно, хто захоче.
Кому, кому буде цікаво, хай звертаються.
Е, Хер- Херсонський, е, Хер, Херсонський, е, що там, духовний консисторії Успенської церкви села Олександровка, Веселінова на російській мові тоді, е, а Ананьївського уїзда, уїзда.
Ну, нічого.
Вот, э, часть первая, родившихся. І дальше там про умерших е, це все є написано. І воно є, це Миколаївський державний архів, дає такі дані. Так що, хто захоче узнати е, подробніше про своїх родичів, ви можете підійти до музею і вам розкажуть.
Кому цікаво, да. Звертайтеся. Добре, дякую, Петрович, дякую.
Нема за що.